Міська влада продовжує працювати, і ми понижуємо коефіцієнт накопичення станом на цей час власними самостійними силами, без допомоги, яку ми очікували від інших міст або від яких-то приватних структур. Ми продовжуємо працювати в цьому напрямку, ми вчиняємо всі необхідні дії в цьому напрямку. Як далі будуть розвиватись події, тобто ми будемо говорити про те, тому що ну, до кінця дня або наступного дня, чи будуть підписані договори, як буде вивозити сміття і так далі. Ще хочу сказати, що після того, як буде вивезено перенакопичені майданчики, містом буде проведена дератизація цих майданчиків, тобто небезпеки немає станом на цей час, але в межах з ціллю профілактики ми зробимо такі дії на ці майданчики.
Шановні колеги, я так само вас поінформую в тому, що попри, власне, ту, ту, ті важливі речі, які зараз відбуваються, про які озвучив Сергій Богданович, з нас ніхто не знімає відповідальності, що буде, власне, зі сміттям через тиждень-два. І що те рішення, яке було прийнято сесією міської ради за результатами трьох засідань міської з надзвичайних ситуацій, воно викликало достатньо багато питань в тих чи інших, які живуть в різних районів міста. І, зокрема, ми зараз активно спілкуємося з мешканцями тих районів. Вчора мали один виїзд на Знесіння, де спілкувалися з Радою Знесіння, власне, цього мікрорайону. Є декілька питань, зокрема, від мешканців, і, які ми чітко протоколюємо, і, власне, де ми домовляємося до чітких дедлайнів, зокрема, щодо екологічної експертизи земельної ділянки, щодо конкретних, конкретної презентації стратегії, щодо презентації того, яким буде, власне, завод. Окрім того, мабуть, ви знаєте, що вчора було перекриття вулиці Стрийської. Нагадаю, що ще раніше, декілька днів перед тим, головою адміністрації було створено спеціальну групу по питаннях, які виникають у мешканців. І, зокрема, власне, ця після зустрічі вчора робочої групи з тими людьми, які перекривали, дорогу було розблоковано, і, власне, робоча група працює по кількох пунктах. шостого лютого домовлено в тому, що буде презентація загалом конкретних рішень, які є, зокрема, по, по вивезенню сміття, конкретних рішень по заводу, конкретних рішень держави, які вона вчиняє або не вчиняє. І, окрім того, створена, власне, така контролююча робоча група, яка щодня перевіряє, що відбувається, і, власне, район їх інформує, що відбувається на даній земельній ділянці. І також вас поінформую, що паралельно ми продовжуємо працювати по стратегії на п'ять років, і ми очікуємо, власне, вже в найближчий проміжок часу, протягом тижня-півтора, до Львова мають приїхати експерти, які готують стратегію. Нагадаю, що в кінці року був оприлюднений такий загальний документ для складає понад сім. І колеги з Є Б Р Р, С G I Z, які готували власне цей документ, ми їх очікуємо у Львові. І окрім того, ми сьогодні працюємо активно з досвідом міста Любляна, Словенія. І так само, я думаю, в найближчий проміжок часу вони будуть нам допомагати з конкретними рекомендаціями по стратегії.
Дякуємо. Можливо, у когось є запитання.
Якщо можна, я ще пару слів хочу сказати, тому що якось прив'язано до цих про які пан Андрій. Я хочу ще раз звернути увагу, що якісь сортувальні лінії, в нашому випадку йде тільки про пресувальну лінію. Це звичайна практика всіх міст, європейських міст. Це я окремо хочу звернути увагу. Я готовий сприймати якісь зауваження або якусь критику, коли, скажімо, який-то об'єкт працює і він порушує екологічні норми або якісь там ще природоохоронні норми. Але коли мова йде про те, що місто гарантує, що ніяких екологічних порушень не буде, що це буде автономні системи, ніякої загрози населенню і навколишньому середовищу немає, і ну, презентує такі речі, тобто позиція протестувальників, не будемо говорити, це якісь громадські організації, будь-хто, ні і все. Ну, тобто має бути діалог, так? Тому що це загальне наше сміття, ми всі продукуємо сміття, і його треба робити. І я окремо хочу зазначити, що організація поводження з Т П В – це прямий обов'язок органів місцевого самоврядування на всій Україні. Тому органи місцевого самоврядування міста Львова здійснюють всі необхідні заходи для того, щоб вирішити це питання. Тому, якщо казати про пресування, в даному випадку, ви знаєте, є ухвала сесії, депутати, рішення депутатів для нас, сесійні рішення ми маємо виконувати. Пресувальні лінії – це нормальна практика всіх європейських міст. Всі, хто був в Європі, навіть як туристи, не кажучи вже як фахівці, вони бачили, що вони стоять, їх по декілька цих ліній стоять прямо в межах міста, і це нормальна практика цивілізованих країн.
Газета «Високий замок», Юлія Ільченко до пана Сергія. От зараз сміття вивезуть до тижня часу, і тоді так виходить, що знову починаємо все спочатку, знову воно почне накопичуватися. Тобто є якийсь план дій?
Плани дій є, але хочу звернути увагу, що про те, що говорив міський голова, якби я в своїх прес-конференціях.
Ми можемо із містами щодо вирішення цієї проблеми. Я вам
Я знаю, що він підтверджував, в тому, яка кількість документів скеровується. Власне, у нас є від сімнадцятого нуль шостого документи скеровані на міського Борислава, Новояворівська. Можу ряд таких подати.
Відмови чи нічого нема?
Ні, це є звернення від міста, звернення від міста
Ні, так, по тих зверненнях, зверненнях є відмови чи нічого нема?
по е, більшості тих документів, думаю, що ми бачимо ситуацію, яка зараз. Якщо не вивозиться на полігон, відповідно, що є відмова. Або просто немає відповіді.
Ну і поз- прозвучало питання, е, що далі, так? За тиждень вивезете власними силами, дасть Бог, а що далі?
Якщо казати далі, дивіться, значить, перевізники, і вони зараз відбуваються конкурси в районах, вони до пакету документів, які подають на конкурс, мають подати документ, який підтверджує, що у них є договір з яким-то полігоном. Це є необхідною умовою конкурсу. Тому перевізники працюють над пошуком полігонів, куди вони мають вивозити. І так як вони коментують, ситуація такою, що вони домовляються десь на місяць, на два, на три, і там отримують умови договору. Десь домовилися там на півроку, два місяці повозили, там відмовляються приймати, тому що от не пояснюють, не хочемо там, або не можемо, або які-то іншим чином. Тому питання полігонів, куди вивозиться сміття, воно таке, воно динамічне, воно не статичне. Тобто ситуація міняється там кожен тиждень, десь більше, десь менше. Зі свого боку, міська рада продовжує пошук ділянки під полігон захоронення Т Б В або будівництво заводу, але я вже коментував ті проблеми, які виникають з пошуком земельної ділянки. Тобто тут ми не зупиняємось так само. І е, говорити про полігони, ситуація, ми маємо надію, що вона може покращитись вже на наступному тижні, десь будуть домовленості перевізників, тому що вони йдуть на конкурс, у них які-то є домовленості. Можливо, вони зараз не хочуть презентувати ці домовленості, тому що як тільки це стає загальнодоступною інформацією, ми бачимо, проходить два-три дня і там починають блокувати полігон. Тому перевізники дуже обережно ведуть себе в цьому питанні.
Тобто конкретних план дій нема, як карта ляже, так?
А що ви маєте на увазі конкретний план дій?
Ну, от тиждень вивезли, впродовж тижня ви своїми силами вивезете.
Давайте коментуємо.
А далі знову може накопичити, знову може.
Так. Конкретний план дій, ведемо переговори, перевізники ведуть переговори. Це є вам конкретний план дій. Зменшується кількість накопиченого сміття, це є результат того виконання плану дій.
Тобто, і ще одне уточнення, я трошки спізнилась, може, йшлося про це. Тобто те, що вчора сказав Синютка, це пустодзвін. Він нічим не допомагає вам, так?
Я не хочу коментувати в такому ракурсі, я кажу те, що я вам кажу. Ми відпрацювали текст угоди. Нам сказали, що воно буде запропоновано сьогодні мерам міст. Вони опрацюють це, і ми виходимо на підписання. Але було чітко зазначено, що це йде мова не про співпрацю на рік або тривалу. Мова йде тільки в частині перенакопиченого сміття. Як тільки його виз... тобто це буде діяти ця угода і ці домовленості тільки на частину перенакопиченого сміття. А далі, ну я чув так само в прес-конференції, я тут коментувати не буду, ви їх чули, це не мої повноваження.
А ви кажете, що не маєте ділянки. Область каже, що пропонує аж три ділянки. Чому ви не приєднуєтеся до їхньої пропозиції?
В, в якій частині?
Новояворівськ.
Область оголосила...
А щоб робити там е, е, завод, вже починати робити. Ви не маєте ділянки, вони мають. Чому не почати роботу разом?
А, яку роботу? Давайте конкретизуємо.
Будувати завод вже.
Ви бачили умови конкурсу? Як там прописано?
Вчора сказав, що він дає ділянки, давайте будувати. Яка ваша позиція?
Я, я вам хочу сказати, що я десь, ну я подивлюсь, може місяць пройшов чи ні, ну три тижні точно пройшло. Я написав на область, тому що всі розмови, що даються ділянки, да?
Ну так.
Я написав на обласну адміністрацію, на департамент профільний з проханням надати мені перелік земельних ділянок, які можуть бути використані під будівництво полігону або заводу. Хочу звернути окрему увагу, тому що для того, щоб будувати полігон або завод спалювальна, або ну, будь-яка технологія, земельна ділянка має, ну, таким загальним словом, мати технічне призначення. Їх не можна будувати на землях сільськогосподарського призначення, на інших землях. Е,
Ну там заводи промзона.
так, так от вже три тижні точно про що мені треба уточнити. Відповіді офіційно я не отримав. Тому що ми, коли кажемо, хтось щось сказав, ну я це чую, я хочу бачити конкретну пропозицію, що є земельна ділянка така-то, кадастровий номер такий-то, вона має технічне призначення, будь ласка, придбавайте. А, вибачаюся. <laughs> Да.
Тобто немає відповіді від обласної адміністрації стосовно тих ділянок.
Станом на час прес-конференції немає. Якщо ми кажемо, ви задали питання про конкурси, які оголосила адміністрація. Ви можете почитати детально умови конкурсу, публічні, і звернути увагу, яким чином там умови конкурсу. Прийняти умови конкурсу. Інвестор. І, і я дуже буду тішитися, якщо там інвестор збудують і побудують там сміттєпереробний сміттє, Місто, і міський голова неодноразово це підкреслив, готово долучитися до цього в тій частині, якій це буде доцільно або шляхом переговорів. А незалежно від того, відбудеться там конкурс, буде він успішний чи ні, ми вчиняємо свої дії паралельно по пошуку ділянки, по пошуку інвесторів, по пере- по переговорах з інвестором. Я вам хочу
А яка зараз ситуація з пошуком вашої ділянки?
з, з пошуком ділянки?
Так, що ви казали, купити хочете і все.
Так, ми е, зробили це публічним в грудні, ми продовжили ще.
На грудень мали, мав бути результат.
Я хочу сказати, що є такі звернення, пропонують земельні ділянки, але документи — це землі сільськогосподарського призначення. Тобто їх або треба, там вони є різних категорій, їх або взагалі по закону не можна переводити на землі технічного призначення. Процедура, яка може затягнути на рік, на півтора.
То це може безкінечно тривати пошук ділянки.
Так, то ми, я, ми вбачаємо, що в обласній адміністрації є перелік земельних ділянок технічного призначення, які можуть бути використані.
Угу.
Ми очікуємо таку відповідь, тому що, вибачте, можна багато говорити, я, ну, хотілося б побачити конкретику. Місце, кадастровий номер, цільове призначення земельної ділянки.
Угу. І ще скажіть, будь ласка, м, по Україні є десятки вже кримінальних справ по незаконному висипанню, вивезенню побутових відходів зі Львова. Е, Є е, чітке посилання на перевізників, які до того причетні, е, і інші там дані, які можна з того почерпнути.
Угу.
Це чи, чи не бачите, що це є причиною блокування, а не політика загальнодержавна саме?
Я е, про політику взагалі не говорив, вибачте мене. Я не політик.
Ну, ви казали, хтось блокує за щось.
Да, да, я, е, ні, ну, я не знаю, політика чи не політика, тому що до мене йде інформація від перевізників.
Це політика.
Тому я політичні питання, вибачте, взагалі не коментую, я не політик, я, у мене інша специфіка, да.
Ну, ну, ну. Йдеться про господарське, про висипання сміття неодноразове, десятки разів.
<coughs> Про висипання, про висипання сміття, ще раз. Договір з перевізником, перевізник везе на свій полігон. Якщо він десь щось порушив, то він, як юридична особа, відповідає за ці порушення.
Але ви йому платите гроші. Якщо він це не висипав, зекономив дві треті коштів, які ви йому заплатили.
Якщо він не висипав на звалище і не отримав документ, заактований від звалища, ці кошти не оплачуються. Кошти оплачуються тільки по заактованих роботах. Якщо він викинув десь по дорозі і не отримав документ, не надав нам, що полігон прийняв його, ці кошти не оплачуються.
А як ви прокоментуєте те, що ес бе у розкрило схему, коли є посередник, який от видає оці всі документи, але насправді все воно е, фальшиве?
Ви хочете, кому, щоб я коментував речі поза межами моїх повноважень. Якщо контролюючі органи знаходять такі речі по перевізниках, вони в межах своїх повноважень проводять розслідування і будуть робити висновки.
Ну, то, то це є причина блокування, ви не вважаєте так, що люди бачать, що висипається львівське сміття, тому блокують.
М? Да. Друге, що стосується е, значить, е, речей, як ви кажете, фінансового контролю. От є комунальне підприємство «Львівспецкомунтранс». Було рішення виконкому <coughs> про проведення незалежного фінансового аудиту. Ми, я Ми оголосили конкурс по системі Прозоро. Ми виписали умову таким чином, щоб пере- прийшла на перевірку компанія, яка має великий досвід і ім'я. Ну так, щоб не прийшли якісь маленькі фірми, да, щоб це було дуже фахово і це була дуже якісна перевірка по витрачанню всіх коштів. Значить, конкурс Прозоро відбувся, акцептована компанія Д К Україна. Тобто ми очікуємо на підписання договору. Там по умову договору після підписання протягом тридцяти робочих днів вони мають дати звіт про використання коштів підприємства за весь дві тисячі шістнадцятий рік. І перевіркою має бути охоплено сто відсотків якби, інформації за весь шістнадцятий рік. Тобто от ми е, підпишемо договір, отримаємо аудит, побачимо, які є недоліки, чи є порушення, чи недоліки, і тоді будемо, ну, якби приймати необхідні дії за результатами цієї перевірки. Результати цієї перевірки будуть публічні.
Дякуємо. Е, Мусимо завершувати. Всі наступні запитання у приватному порядку.